З 20 січня 2025 року мають остаточно відновити роботу всіх державних реєстрів, які зазнали масштабної кібератаки в грудні минулого року. В цьому відео поговоримо, чи є ризики того, що дані державних реєстрів були знищені або пошкоджені, і, зокрема, нас цікавить реєстр прав на нерухоме майно. Також про те, що варто зробити кожному громадянину після відновлення роботи реєстрів. І що робити, якщо в результаті перевірки буде виявлено, що інформація про ваші об'єкти нерухомості була змінена. Як вам відомо, 19 грудня 2024 року в Україні відбулася наймасштабніша кібератака на державні реєстри. В результаті більше 60 ключових для держави реєстрів стали недоступними. Серед цих реєстрів ключовий державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний реєстр актів цивільного стану, а також Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. На перших етапах обіцяли роботу реєстрів відновити протягом 2 тижнів, але за останніми повідомленнями роботу реєстрів повноцінно мають відновити вже з понеділка, 20 січня 2025 року. Чи постраждали дані реєстрів? Однозначної відповіді на дане питання від представників органів державної влади я так і не знайшов. З однієї сторони, міністр юстиції Ольга Стефанішина вказала, що за її інформацією витік даних не підтверджується, нібито постраждала сама архітектура реєстрів, доступ до них і взаємодія між цими різними реєстрами, тоді як усі архіви залишилися неушкодженими. З іншої сторони, представник СБУ Володимир Коростельов не зміг ствердно відповісти, що виток даних не відбувся, посилаючись на те, що з даного питання триває слідство. Але якщо дані не постраждали, тоді дивно, чому роботу реєстрів не відновлюють так довго і строки постійно переносять. На перших етапах після кібератаки зазначали, що роботу реєстрів мають відновити протягом 2 тижнів. А от за вже останніми даними мають відновити роботу реєстрів в понеділок, 20 січня. Це наводить на думку, що такий тривалий час відновлення може свідчити все-таки про те, що дані реєстрів були пошкоджені повністю або частково. І цю думку не заперечують і представники, експерти з питань кіберзахисту, які багато надавали інтерв'ю представникам засобів масової інформації, відповідали на питання з технічної точки зору, чи все-таки от можливо, щоб під час кібератаки дані були пошкоджені. Вони зазначають, що так, вони могли бути викрадені, пошкоджені або змінені. Тобто цього виключати не можна. І якщо дані все ж таки були пошкоджені, видалені або змінені, то відновлення даних відбувається з архівних копій.
Але ніхто не знає, з якою періодичністю створюються ці архівні дані, і в результаті відновлення роботи реєстру чи будуть враховані прям всі-всі-всі зміни в реєстрі, які були станом на 19 грудня. Можливо, якісь зміни за якийсь період не будуть відновлені, і тоді в реєстрі буде числитися неактуальна інформація. Ось тому така проблема існує. Що слід зробити після відновлення роботи реєстрів? Як бачимо, є багато незрозумілостей щодо можливих наслідків цієї масштабної кібератаки. У зв'язку з цим ми радимо перестрахуватись і після того, як буде повноцінно відновлена робота всіх реєстрів, самостійно перевіряти свої об'єкти нерухомості і дані, ті, які містяться по цим об'єктам нерухомості в реєстрі прав на нерухоме майно. Для цього ви можете зробити два простих кроки. Перший крок – це замовити інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Вона оформлюється або через сайт Міністерства юстиції, або ви можете її замовити в застосунку Дія. Для цього вам потрібно мати електронний цифровий підпис, і по кожному об'єкту сплачується державне мито там в розмірі 40 гривень. Також, якщо ви не бажаєте цим займатися, або якщо у вас немає Дії або електронного цифрового підпису, то можна звернутися до адвокатів або нотаріусів приватних і замовити у них цю інформаційну довідку по тим об'єктам, які вас цікавлять. До речі, ми також маємо доступ до реєстру, тому, якщо вам необхідно, можете звертатись і до нас за такою послугою. Коли ви отримаєте інформаційну довідку з реєстру прав на нерухоме майно, то вам потрібно звірити дані з цієї довідки з даними ваших правовстановлюючих документів. Це ваш може бути договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про приватизацію чи свідоцтво про право на власність. Та в залежності від обставин, за яких ви набули власність майно, назва цього документу може відрізнятися. Але це той документ в паперовій формі, який от підтверджує ваше право власності на цей об'єкт нерухомості. І ваша задача, отримавши інформаційну довідку з реєстру прав на нерухоме майно після відновлення роботи реєстру, звірити, чи все в цій інформаційній довідці, чи всі дані вказані вірно і так, як вони вказані в вашому правовстановлюючому документі. При виявленні бодай найменших невідповідностей, які вам можуть на перший погляд здаватися незначними, наприклад, неправильно вказана там одна чи дві цифри в реєстраційному номері об'єкта нерухомого майна, чи не вказана адреса цього об'єкту нерухомості, або неправильно вказано по батькові власника. Ну, да, от, казалось би, здавалось би, що тут такого? Неправильно вказано по батькові, в мене ж є паспорт, в мене є договір, ну, ця помилка може бути виправлена дуже швидко і просто. Насправді це не так. Якщо от ви виявляєте таку неточність, то краще зразу, не чекаючи, ініціювати внесення правки до реєстру, щоб в реєстрі числились тільки актуальні дані по вашому об'єкту нерухомості. Це перший крок. І другий крок – це перевірити єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів.
Його необхідно робити, якщо ваш правовстановлюючий документ викладений на нотаріальному бланку. Тобто, якщо ви набували там квартиру чи інший об'єкт нерухомості у нотаріуса, у приватного нотаріуса. Це може бути договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про право на спадщину за законом, тобто ті правовстановлюючі документи, які викладаються на нотаріальних бланках. У кожного нотаріального бланку є серія і номер. І, відповідно, нотаріус, коли реєструє угоду, він зазначає в реєстрі спеціальних нотаріальних бланків, він зазначає, що він цей бланк використав і для яких цілей: для посвідчення довіреності чи для посвідчення договору там, відчуження майна. І вам необхідно перевірити, щоб в реєстрі, в єдиному реєстрі спеціальних бланків, ось бланк вашого правовстановлюючого документа, по-перше, він був внесений, і по-друге, щоб він був правильно внесений. Наприклад, якщо у вас договір, то відповідно, щоб він був внесений в реєстр саме як договір, а не як довіреність чи як заповіт. Що робити, якщо ви виявили помилки в реєстрах? Якщо в ході перевірки ви знаходите, що по вашому об'єкту нерухомості вказана якась неактуальна інформація або інформація з помилками, то вам необхідно звернутися з заявою про виправлення таких помилок до Міністерства юстиції і додати до цієї заяви копії ваших правовстановлюючих документів. Не варто ігнорувати це питання, тому що да, на перший погляд це може бути незначна проблема, але пізніше, через 5-10 років, коли ви захочете розпорядитись якось своєю власністю, ось ця маленька неточність, помилка, вона вам може коштувати багато часу або навіть і грошей. От розкажу приклад із практики, не пов'язаний з кібератакою, але як от можуть впливати помилки. Звернулася до мене якось клієнтка, яка хотіла подарувати своєму сину квартиру, яку вона купила 16 років тому. І ось вона з сином звертається до нотаріуса, думають, зараз закриють угоду, оформлять все швиденько і все. Але ні, нотаріус при посвідченні цього договору дарування виявив, що 16 років тому нотаріус, яка посвідчила договір купівлі-продажу, вона внесла в реєстр спеціальних нотаріальних бланків інформацію з помилкою. Їй потрібно було внести, що цей бланк використаний для договору, а вона внесла, що цей бланк був використаний для довіреності. І через це, через 16 років, новий нотаріус, який вже робить наступну угоду по нерухомості, він не може її провести, тому що є така невідповідність. І проблема ще була в тому, що за 16 років оця перша нотаріус, яка посвідчувала договір купівлі-продажу, вона вже не перестала працювати, а архів своїх нотаріальних документів вона до архіву не здала. І була, відповідно, втрачена можливість внести відповідні правки.
І через це людині довелося звертатись до суду і в судовому порядку визнавати право власності на ось це своє майно, свою квартиру через таку прикру помилку, яку допустили 16 років тому нотаріус. Тому навіть якщо помилки виявляєте і на перший погляд вони є незначними, краще не вагайтесь і не витрачайте часу, і зразу ініціюйте внесення змін до таких відомостей, щоб виправити ці помилки. І друга ситуація – це якщо в ході перевірки ви виявляєте, що ваша нерухомість вже числиться за кимось іншим, за якоюсь іншою особою. Тоді, окрім заяви до Міністерства юстиції, одразу потрібно писати заяву в поліцію про злочин. Взагалом то наслідки незаконного втручання в результаті кібератаки в роботу реєстрів буде вже зрозуміло через декілька тижнів. Ми побачимо, наскільки суттєвими є проблеми, чи були факти переоформлення об'єктів нерухомості там на інших осіб і так далі. Але поки що радимо вам не чекати, не зволікати, а самостійно, після того, як роботу реєстрів буде відновлено, самостійно витратити трошки часу, трошки грошей і перевірити для того, що ваші об'єкти нерухомості числяться за вами і вся інформація в реєстрах була відновлена правильно. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях до даного відео. Будемо намагатись відповісти всім. В принципі, на цьому все. На все добре.